Добрий день, та це програма Інспектор Фреймут. Сьогодні ми будемо брати інтерв'ю та перевіряти ресторан Оленка. Йдемо? Це царство холодильник. Давайте провіримо перший стікер. Це гречка. Вона дійствує до п'ятнадцятого нуль четвертого дві тисячі п'ятнадцятого року. Я от сніми це всі сніки, стікери. Я бачу все тут свіже. Давайте перейдемо до жалюзі. Тому що жалюзі вони завжди не чисті. А тут пил. А давайте тепер заказуємо, закажемо якесь вино. Я хочу заказати обов'язково п'ятдесят грам, але я не буду їх пити, тому що я на робочому місці. Давайте.
Добрий день, що ви будете заказувати?
Мені, будь ласка, п'ятдесят грам водки найдорожчої.
Добре. Скоро буду. Ваш заказ вже є.
І какой счет?
Ваш що зроблено п'ятдесят гривень п'ятдесят п'ять копійок.
Так, дякую. І так.